Всім привіт! З вами я, Влад. І сьогодні я замовив собі новий телевізор, собі в комнату, який я збираюся повісити от туди, на стіну. Я просто подумав, що йому там якраз місце, і вирішив замовити собі такий телевізор. Так, чим би його розпакувати? Будемо розпаковувати ножиком, тільки треба акуратно. Легше.
Тож давай я канцелярську дам.
Так. Вот. Що ми бачимо? Пінопласт. Ну, пінопласт для защити, щоб коли коробку везли, нічого не бовталося. Достаємо. Це сам телевізор. Так, лишимо в сторонці. Комплектація. Вот у нас пульт. І пультик. Де ця пленка з нього знімається? Надо ж показати. Ладно, вернемося. Ні, ножки для цього, для телевізора. І батарейки для пульта. І макулатура, інструкція. Гаранті... Гарантійний талон.
Гарантія хоч оформлена чи ні?
Та вроді не знаю.
Ні?
Я вроді не оформляв. Е...
Ну.
Да, це. А, швидка реєстрація гарантії вже.
А, онлайн.
Зараз її треба вже самому.
Онлайн, бач?
Інструкція з експлуатації і інформаційна підтримка. Все. І давайте перейдемо до самого телевізора. А, да, модель, якщо що, на телек в описанні і ще на екрані. Розпаковуємо. Ось його телевізор. І ще я знайду пленку. Яку можна. Задня, част... Задня частина. Для включення от сюди ми чіпляємо, будемо через кронштейн чіпляти телевізор на стіну. Ну, це вже потім за кадром. Сам телевізор. Ми його запустимо, давайте. Перше ми розкрутимо ці його на відео. Так, розпутаємо провід. Втикаємо. Загорілася червона лампочка. Я йду за пультом, бо того, що треба буде включити його телевізор через пульт. Так, і вставляємо батарейки.
Да, думаю, куди ще батарейки. Вставляємо батарейки і закриваємо кришку. Вот. І нажимаємо на красну кнопку. Телевізор. Все. Запускається, бачу Ergo. Тепер треба почекати, поки загрузиться система Google T V або Android T V. Вот, починається загрузка. Це Android T V. Даже не стандартний Google T V, до якого ми привикли. Телевізор тридцять два дюйма. В нього тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят екран, це Full H D екран. Він, як я вже казав, оснащений системою Android T V. Звук у нього по принципу D B X T V. Тепер нам потрібно настроїти телевізор. Е, і от, тепер потрібно настроїти телевізор. Вибираємо українську і Україну. І нажимаємо продовжити. Ось. Ми вибираємо, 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 продовжити. Е, вибране місце розташування Україна, неправильне ага-ага, до проблеми з клонування каналів. Так. Натисніть кнопки стрілочка і мінус одночасно, ага, направляючи при цьому пульт дистанційного керування в нижню частину телевізора на відстані не більш одного метра, мінімум три секунди. два, три, чотири, п'ять. Це значить просто у вас виситься, що пульт дистанційного управління сполучено. От, далі все продовжиться само. Швидко налаштувати телевізор за допомогою телефону Android. Якщо у вас є телефон Android, ви можете це зробити. Ну, от, тут пишеться, що ви можете легко перенести мережу Wi-Fi та обліковий запис Google із телефону Android на телевізор. Я це, ну, це такі базові кроки, які я вже зроблю сам. Так що ми це поки що пропустимо. Виберіть мережу Wi-Fi. Я вибираю свою мережу Wi-Fi. І вводимо пароль. Так. Іде під'єднання до мережі мого Wi-Fi. Ми зараз чекаємо. Це обично недовгий процес. Він йде там не більше тридцяти секунд. От, під'єднано до інтернету. Тепер іде загрузка. От, політика кондифіці... ну, конфіденціальності мережі. Це цього вашого провайдера. У кожного буде свій текст. Нажимаємо далі і зачекайте.
То йде настройка Android-системи, і вас після цього пункту вот, користуйтеся всіма можливостями свого телевізора, введіть типа в аккаунт. Це я вже війду пізніше сам. Ми це пропускаємо. Ну ви, якщо хочете, ви входите в аккаунт. Хоча це можна було і зробити раніше з допомогою вашого телефона на Android. Google, умови використання. Ми їх всі приймаємо. Бо обов'язково це нам не дає другого вибору. Це можна все лишити як є. І ми їх теж приймаємо. Опять іде прогруз. Сталося помилка, спробуйте пізніше. Ось, о, виберіть назву пристрою для телевізора. Android T V, телевізор в вітальні, загальній комнаті, спальні, або ввести свою назву. Я його назву м, в загальній комнаті. Моя комната. Установіть ці перелічені нижче додатки. Від Ergo, Megogo. Ні, Megogo не надо, кстати. Ай. Ладно. Вот. Ergo, Ergo G S використовує технологію Android T V. Ознайомтеся з функціями свого пристрою. Ну, це ви можете прочитати самі. І відмова від відповідальності, що там, якщо щось станеться, ми за це не відповідаємо. Пароль. Е, введіть пароль. Вот, виберіть режим телевізора. Режим Дім оптимізовано для раціонального використання енергії під час експлуатації пристрою вдома. Демонстрація оптимізована для збереження демоверсії. Це демонстрація, це якщо його продавати в магазині. А дім це якщо його продавати, ну, якщо пользу, користуватися ним вдома. Дім. Варіанти енергії, режим збереження, вбудований Chromecast, проведете лише в мережі. Ми, от це вам, як вам удобно, тому що можна зменшити споживання електро, ну, електроенергії, коли ви не використовуєте пристрій. Ну, з вбудованим Chromecast це можна буде з ноутбука, з телефона ю- відео переслати на телевізор і пробудити лише в мережі. Зробити цей пристрій доступним лише для Wake on Network в режимі очікування. Я буду використовувати вбудований Chromecast. Хочете продовжити? Цей варіант може з- привести до збільшення споживання енергії. Да. Режим тюнера. Антена. Е, кап. Ми пропустимо пошук.
Я за себе знаю. Скажи телефон.
Все, ми попали на головний екран. Там, де ми бачимо Netflix, Prime Video, Live T V, iPoint, YouTube. Оце оце я поудаляю, воно мені не потрібно. Так що все, готово. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім до побачення.